Україні, згідно з Конституцією, кожному громадянину гарантується право на працю, право на обрання віль... право на вільне обрання професії і так далі. Для людей з інвалідністю питання працевлаштування стоїть дуже гостро. Справа в тому, що в Україні на сьогодні налічується два мільйони сімсот сімдесят сім тисяч п'ятсот одинадцять людей з інвалідністю. З них працює шістсот сімдесят вісім тисяч, тобто двадцять чотири відсотки. Дуже сприяють у працевлаштуванню центри професійної реабілітації. Державних центрів професійної реабілітації в Україні дванадцять. І за період нашого проєкту ми намагалися проаналізувати їхній досвід. Справа в тому, що професійна реабілітація, вона дає інвалідам можливість покращити свої вміння, можливість здобути якусь нову для себе професію і потім працевлаштуватися. То завданнями центрів реабілітації є сприяння у ці, у ці у цьому працевлаштуванні і так далі. При центрах реабілітації створюються так звані соціально-економічні підприємства. Хвиля створення їх, спроби створення їх пішла ще з дві тисячі восьмого року, проте навіть до сьогоднішнього дня, ну, скажімо так, ще не все добре з цим, оскільки так, центри, п'ять з дванадцяти центрів почали їх створення, проте на сьогодні немає жодного нормативного правового акту, який би регулював діяльність соціально-економічних підприємств, немає жодного, жодного такого єдиного, я б сказала, положення про те, що взагалі вважати цим соціально-економічним підприємством, починаючи з того, як його взагалі називати. Трошки змалюю, що таке, що ми будемо з вами вважати соціально-економічним підприємством. Уявіть собі, є центр професійної реабілітації інвалідів. Туди приходять люди, люди з інвалідністю, щоб здобути собі якусь нову спеціальність, так, щоб потім з надією працевлаштуватися. При центрі юридична особа, тобто підприємство, бути створеним не може, оскільки сам центр реабілітації є юридичною особою.
Ну, скажімо, зрозуміло, що е, після лікування потрібен період адаптації, от, для того, щоб відновити соціальні та трудові навики, але е, як сам центр, да, державний, він утримується за рахунок державний, тобто це, скажімо, неприбуткова установа, вона дотується з бюджету. Е, ми говоримо про те, що <clears throat> інваліду який отримав інвалідність чи який мав інвалідність, пішов до центру реабілітації. У кого була спеціальність, йому потрібно, можливо, отримати нову згідно рекомендацій, це правильно, бо, допустимо, там не може вже працювати там, де працював, або хоче отримати нову спеціальність. Центр реабілітації якось дають певну цю послугу, видають там певні дипломи певного зразка, тобто дають професію. Але от сам період стажування, скажімо, першого робочого місця, він досить складний. Бо, зрозуміло, якщо є певна освіта, там якась професія, <clears throat> то дуже складно зараз працевлаштуватися. Ви про це знаєте, що потрібно певний досвід роботи. Так ми е, пропонуємо в межах своєї компетенції, звісно, бо ми не державна структура, ми Всеукраїнська громадська організація інвалідів, е, що при цих центрах все-таки були такі проміжні транзитні робочі місця, де б завелася трудова книжка інваліда, він отримав навики, вдосконалив там свій е, професіоналізм і вже на підприємство йшов не з пустими руками, а маючи е, трудову, маючи певний запис і маючи змогу говорити те, що вже має певну кваліфікацію. Питання в тому, що при центрах, щоб людина з інвалідністю набувала, скажімо, стажування, там перше робоче місце, транзитне ми говоримо, зрозуміло, що вона потрібно, щоб щось виробляла.